Друзі, я не бачу смартфонів. Один, два. Молодці, молодці. Давайте, давайте, давайте. Трошки звуку можна. Добре. Там ззаді, ззаді публіка. Приєднуйтесь до нас.
Час настав скидати маски і надумані костюми, і розказувати казку. Залишаєм шоуруми. А що далі буде видно, щось нове не за горою. Нагадаєм принагідно, час бути собою. Давай будем собою. Давай будемо разом. Стань моєю метою, стань нотами джазу, стань яскравою римою і тріумфом без бою. Стань тою єдиною, давай будем собою. Час настав спинити шоу і загублені куплети. Ми вивчаємо нашу мову без питання, хто ти й де ти. І пора міняти коди, щоб життя не було грою, не залежати від моди. Час нам бути собою. Давай будем собою. Давай будемо разом. Стань моєю метою, стань нотами джазу, стань яскравою римою і тріумфом без бою. Стань тою єдиною. Давай будем собою, собою.
Трускавець, ви найкращі.
Стань яскравою римою і тріумфом без бою. Стань тою єдиною. Давай будем собою. Давай будем собою. Давай будемо разом. Стань моєю метою. Стань нотами джазу. Стань яскравою римою і тріумфом без бою.
Стань тою єдиною. Давай будем собою, собою. Давай будем собою. Давай будем собою. Давай будем собою.
Браво!
Дякую, дякую.
Ярик сьогодні з нами ось так на завершення цього вечора. Ім'я Україна. І мене багато топтали. Але завжди знаходились герої, які захищали. В моїх очах був і холод, і голод, і страх, коли народ мій у крові потопав. Ти не знаєш, як боліла моя душа. Але в миті, коли щасливий ти, щаслива і я. Брудом поливають мене, закидують сміттям. Та найгірше не це. Мова вмирає моя. Але жовті ще мої поля, і небо наді мною голубе. Ще не вмерла я, чуєш? Не вмерла я, але у ворога в руках я як незахищене дитя. Мені потрібен ти, лиш тобі моє життя. І я вкотре з колін для тебе встану, бо велику силу в твоїй єдності я бачу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Бог і Україна!
Браво! Дякуємо всім і кожному за те, що ви просто були тут, за те,